Інсайтовський кіт. Ось він сидить. Хазяїн. Ось сьогодні дощ йде. А оце цвіте, мабуть, топінамбур. Його все більше і більше я бачу. Як він? Птахи розносять його чи що, ну. Тут не було його раніше. В інших містах був, а тепер і тут. Ось він. Жовтенький, жовтий. Топінамбур. Ось він. Так, квітне. Тут топінамбур.